У четвер, двадцять п'ятого червня, відбулася тридцять дев'ята сесія Червоноградської міської ради. Цього дня для вирішення важливих для життя громади питань зібралися тридцять вісім депутатів із п'ятдесяти. Щоправда, до розгляду порядку денного обранцям громади вдалося приступити аж через дві години після заслуховування усіх депутатських запитів та звернень мешканців. Із проханням закласти у міський бюджет кошти для реабілітації військових, котрі повертаються із зони АТО, до депутатів звернувся член громадського формування «Самооборона» Юрій Карплюк.
До мене місяць назад звернувся учасник АТО, пан Ігор, як до представника самооборони і до психолога, чи можна людей, які зараз приходять в важкому психіч-, психологічному стані з війни і з полону, якось влаштувати в медичні заклади, хоча б тих, що в тяжкому стані, для того, щоб їх реабілі-, ну, на час реабілітації. Нам пішов на зустріч пан Синютка і нас звів з головою департаменту охорони здоров'я Львівської області Чечоткою. І ми, скажімо, на таких громадських засадах, поки що без додаткових кіпи паперів, якої вимагають від учасників АТО такий стос, влаштували кількох бійців полонених в Соснівську лікарню, Львівська обласна лікарня номер три. Скажімо, потім вони надали їй всі початкові медичні, скажімо, препарати, але ми стикнулися з такою проблемою. Тим людям, якщо давати ті препарати такі, як є, вони шкодять на їхнє здоров'я, тому що декому кому треба і сильні транквілізатори. На жаль, в нашій державі немає програми по тому, як працювати з учасниками АТО. Ми вже запізнилися на рік, і ми зараз стикаємося з тим, що ті люди, що сюди приїжджають, потрібна їхня увага, і ясно, що вони не мають відчувати таких проблем, як те, що, наприклад, вчора ми тільки до шостої години знайшли кошти там невеличкі, щоб докупити необхідну кількість лікарств. Отець Низькогуст нам виділив пару гривнів. Просто я звертаюся до вас за такою допомогою про взяти до уваги і зараз депутати, як будуть розглядати до слідуючої сесії міський бюджет, врахувати те, що потрібно вже закласти, ну, принаймні сто тисяч на ту лікарню чи на їхній рахунок, чи для тих бійців на, на те, щоб купляти їм ці ліки. Тому що все, що стосується Допомоги, що там устаткування медичного. Ну, пан Ігор домовився з київськими волонтерами, і ця лікарня вже отримала. Прошу взяти до уваги моє прохання щодо розгляду в наступному бюджеті піврічному, то, щоб виділити, ну, принаймні сто тисяч гривень, це мінімум на ті лікарства, бо їх буде багато ще цих учасників АТО і полонених, не дай Бог.
Також пан Юрій запропонував розглянути можливість облаштування пансіонату для учасників АТО на базі колишнього дитячого літнього табору «Казка» від заводу «Зміна».
Об'їжджали е, об'єкти, ті, скажімо, там Бонь, на Боню їздили, дивилися, яка зараз там ситуація. Заодно заїхали в кафе «Казка», оце що від заводу «Зміна». Воно там, ну, Чорнобиль, ви бачили, от так само і зараз там. Е, на даний момент зробилося все для того, щоб його просто розграбити і привести, е, скажімо, в такий стан, що ніхто не може вже нічого повернути. Там є кілька корпусів, я так просто інформація для роздумів, там є кілька корпусів, які могли би після там косметичного ремонту один корпус приймати людей, бо ті люди, що приходять за то, їм не можна кардинально зразу йти до їхніх сімей. Їх потрібно від тижня до п'ятнадцяти днів побути там, навіть не приймаючи ніяких ліків, розумієте? Над цим всім треба працювати, щоб створена була якась група і таким чином виходити з положення.
Мешканка Червонограда Лідія Косіна звернулася до міського голови та депутатів із проханням врегулювати питання перевезень на дачних маршрутах, адже віднедавна А Т П чотирнадцять шістсот двадцять вісім відмінило рейси у вівторок та четвер.
Я від мешканців міста Червонограда дачних ділянок. Я хочу сказати, що зняли нам вівторок і четвер автобуси. Їхати в такі дні, понеділок, середа, п'ятниця, субота, то хоч би один прийшов, хто-небудь побачив, як ми сідаємо там. Дали такі автобуси, ну, дальнього рейсу, я не знаю, там сісти можна дитині чи людині такої, що здорової, не, не залізти е, на сидіння, не взяти ні сумки. Отакий прохід малесенький. Людей наб'ються сімдесят чоловік. Можна їхати. І зняти ще вівторок і четвер. Я не знаю, як то можна, чи то вже зовсім над нами іздіваються. Навірно, всі хочуть, щоб ті вже пенсіонери дали дуба чим скоріше, щоб мали спокій і не, не турбувалися про нас. Я не знаю, чи то директор автопарка так зробив, чи то Ігор Іванович разом з, з тим, з директором. Грошей немає. Ну я не знаю, як можна сказати гроші. Та ми ж не безплатно їздимо, ми ж платимо. Кожен день сім гривень, кожен день сім гривень. Пенсію ні копійки не додали нам. І сидіти вдома тим нещасним пенсіонерам з тим давленням, з тими хворобами. То поїдеш, хоч трошки там по, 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 полазиш, трошки по свіжому повітрі, і людина якось живе.
Я прошу, Ігор Іванович, поставити те питання і вирішити. Дайте нам автобуси або нормальні автобуси. Раніше ходили мар-, е, е, ті, ма-, е, гармошки, то можна було поїхати. А тепер я не знаю, то Душогубовка, я не знаю. І прошу, дайте нам вівторок і, і четвер верніть. Одні люди можуть поїхати вівторок, а другий, може, не може поїхати. І набивається на один день, що невозможно там не пройти, не, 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 це, не стати ногами.
Коштів, закладених у бюджеті на дачні перевезення, автотранспортному підприємству катастрофічно бракує. Але це питання однозначно буде врегульоване, пообіцяв міський голова Ігор Чудійович.
Міський голова одноособово не вирішує питання дати чи не дати. Значить, ви знаєте прекрасно, що двадцять шостого нуль третього цього року виконавчий комітет прийняв рішення щодо дачних перевезень. Виконавчий комітет може прийняти рішення на базі тих рішень, які приймає, е, міська рада по бюджету. Виділено на дачні перевезення на четверту-шосту шахту двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ціна така сама, як була минулого року. Але, тобто, ну, двісті п'ятдесят, е, мається на увазі двісті, е, вартість перевезень двісті п'ятдесят тисяч, що було минулого року, е, що і цього року. Ви знаєте, наскільки змінилися цього року умови, наскільки подорожчало паливо, наскільки подорожчали запчастини і так далі. І коли це питання розглядалося, е, до речі, я хочу вам сказати, що договір підписаний до кінця жовтня місяця, бо цих коштів двісті п'ятдесят тисяч при нинішніх умовах перевезень вистачає тільки до середини вересня місяця. Ті кошти, які, які є, вони розподілені таким чином. І коли ми розглядали, е, можливості, е, перевезення, то, е, представниками автопарку було запропоновано такий варіант. Е, на два з половиною місяці, червень і, е, серпень, сер-, червень і липень, е, зменшити от на два дні для того, щоб зекономити ці, для того, щоб вложитися в ці кошти. В кінці липня або в серпні місяці, коли буде розглядатися виконання бюджету за півріччя, ми змушені будемо десь вишукати вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят три гривні з бюджету для того, щоб дофінансувати це і для того, щоб навіть в такому режимі провести. Якщо ми відновлюємо повноцінний режим, який на сьогодні, як ми, який був по всіх тих днях, нам треба вишукати сто тридцять вісім тисяч, е, гривень додаткових, тобто ще вісімдесят п'ять і сто тридцять вісім ще додаткові кошти. Оце питання, яке є по дачах, ми це маємо обговорити спільно разом з вами, разом з фінансистами і з, е, перевізником, і з бюджетною комісією. Якщо ми свідомо йдемо на те, що ми збільшуємо на таку суму, ми повинні щось зменшити. Ми спільно, е, цього тижня Значить, ну, цього, ну, буквально на протязі тижня ми спільно разом з бюджетною комісією, комісією по, е, по економіці, економічній комісії, ми це питання разом з зацікавленими особами, з вами, з перевізником, ми це питання врегулюємо. Врегулюємо це. Але я ще раз говорю, ми повинні ці кошти вишукати.
Мешканка так званого китайського дому, що на проспекті Шевченка, попросила депутатів відреагувати на те, що у дворі їхнього дому ремонт дороги проводиться неналежним чином.
Мене турбує дорога в нашому побудинковій території. В прошлому, трошки історії. В прошлому році я звернулася до депутата Гриба. Він порухав е, ЖЕКи. Прийшла е, майстер, котра виконувала обов'язки третього ЖЕКа, начальника, і сказала, до кінця року, ні, ми дорогу зробимо. Я кажу, якого року? До кінця року. Кінець року дорогу ніхто не робив. Тоді я пишу заяву на ім'я Чудійовича Ігоря Івановича. Нам прийшла відповідь, що розробляється кошторисна документація і дорога буде зроблена. Вчора я вийшла з, з квартири подивитися, що робиться. А живу я в китайському домі, дорога не ремонтувалася більше п'ятдесяти років. Дивлю, дивлюся, скребуть, скребуть такі кусочки. Нам ямковий ремонт не потрібний. Не знаю, скільки я ще по тій дорозі ходити буду, але в мене є внуки, діти, і хочу, щоб вони нормально жили.
Перший заступник міського голови Степан Дмуховський запевнив мешканку, що найближчим часом внутрідворову дорогу капітально відремонтують. Із рядом проблемних питань, котрі турбують громаду міста, звернувся до народних обранців громадський активіст Володимир Ткачик.
Ми вийшли на Майдан, бо так не було жити. А сьогодні йдемо до вас і кажемо, давайте, давайте разом сьогодні міняти нашу державу, міняти наше місто. І коли ми збираємо підписи, коли ми збираємо і звертаємося до депутатів і просимо, шановні, давайте не критикувати, давайте це не я, це не я, це держава винувата, це депутати, це виконком. Давайте збиратися і разом всі питання вирішувати. Сьогодні я прийшов по таких питаннях до вас. Транспорт на дачі. Бюджет перевиконаний на три мільйони вісімсот гривень. Невже сьогодні не можна, якщо ви бюджетом заложили двісті п'ятдесят тисяч, то додати тих сто тридцять, щоб вирішити те питання, не іздіватися, щоб ті люди не приходили, не проклинали вас, Ігор Іванович. А ви стрілку на депутатів, на виконком, на Верховну Раду ще переведіть. Всі винуваті, тільки не ви. Тепер дивіться, слідуюче питання. Приходить представник Гузера, плаче тут, горохові сльози тече. Ігор Іванович, скажіть, чому п'ятсот тисяч не сплачені бюджет? Чому ви програли суд там? Чому ті гроші не йдуть в бюджет? Ви сьогодні на тим, тих людей здираєте гроші.
Слідуюче питання – це автобуси по місту. Ви розумієте, ми збираємося в Народному домі, і прийшла така Оксана Ковальчук і говорить, я була в Чехословаччині, дивлюся, автобус має бути дев'ятнадцять нуль один. Ну, думаю, та не може такого бути. Дивлюся точно, дев'ятнадцять нуль один приходить автобус. Так люди добрі, є звернення громадян, тисячу підписів, автобуси місяця до одинадцятої години. Чому умови тендеру міняються? Навіщо той тендер? Що це ви сьогодні тут організували? Перевезення є для громадян чи є для Клюса в нас в місті Червонограді? І таких як Йонка і других. Я прошу сьогодні, я зібрав підписи, шановні депутати, прийміть рішення до одинадцятої години, але чіткий графік має бути на кожній зупинці. В тій годині має бути автобус і має бути контроль. Другого варіанту немає. Тепер слідуюче питання. Я хочу сказати дякую за ту роботу, що хоч я щось постукав до влади і зробили. Це сьогодні вирішене питання, що не заїжджають автобуси до Народного дому. Та там до біди був один крок. Поставили знаки, принесли клумби. Сьогодні дивишся, біля міліції поставили знаки. Кажу дякую. Сьогодні прошу вас, Ігор Іванович, прошу депутати, сьогодні проблема в місті, це є вулиця Сокальська напроти України. Ви подивіться, маршрутки не можуть проїхати. Та не чекайте біди. Я сьогодні прошу вас, прийміть рішення, виділіть кошти, зробіть кармани. Я просив там, де ті ялинки напроти автовокзалу стоять, зробити ринок. Не виходить, зробіть кармани для людей. І ми розгрузимо вулицю Сокальську. Тоді гаїшника, прошу, отам тобі місце, отам став машину. І питання буде вирішене. Не чекайте ніякого там, що хтось вам вирішить. Давайте разом збиратися і вирішувати. Слідуюче питання. Люди, ринок. Ми вже всі зрозуміли, кого не спитаєш, хто піде туди за барвінок торгувати. Ну чого ви сьогодні робите так, як з тим кінотеатром, що сьогодні продали, і дивишся кінотеатр дві тисячі шостого року, нічого не робиться, тільки перепродають. Один другому заробляють гроші. Так само ви сьогодні виділите той участок землі, і та земля буде продаватися до безконечності. Будуть бізнес робити. Сьогодні я прошу, є сьогодні представник наш, це Андрій Корнат, заступник голови адміністрації. Я від себе теж, що можу, як член громадської ради О Д А, буду піднімати питання, щоб сьогодні ту землю, яка була під Ж Д вокзал, поставте ринок там, поставте тимчасові столики і питання знімете. Чому сьогодні питання вирішене по тому ринку на Майдані? Чому Київ-Захід вирішив питання землі? Чому сьогодні заправка вирішила? А ми сьогодні маємо міську раду, маємо депутатів, маємо виконком, маємо шістдесят сім чиновників в міській раді, і ми питання не можемо вирішити, бо то треба десь їхати. От раз звернулися і все. Достукаємо раз, другий, третій. Не виходить від вас, давайте від депутатів, не виходить від вас, давайте від громадськості. І будемо стукати, щоб питання вирішувалося.
Із депутатським запитом щодо розпивання алкогольних напоїв у громадських місцях, зокрема в парку культури та відпочинку, звернувся до міського голови депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Святослав Гриб.
З кожним роком росте кількість людей, які вільно та безперешкодно розпивають спиртні напої у парку культури та відпочинку. Це носить масовий та систематичний характер і є грубим порушенням чинного законодавства, зокрема статті сто сімдесят восьмої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вказане явище згубно впливає не лише на осіб, які розпивають алкоголь, а й на формування підростаючого покоління.
яке за усім цим спостерігає. Не вплинувши на цю ситуацію, ми можемо втратити цілі покоління мешканців, основним заняттям та ціллю яких стануть алкоголь та сигарети. Тому вирішення цього питання є вкрай необхідним.
Турбують червоноградців питання технічного стану атракціонів, що знаходяться у парку культури та відпочинку.
До мене щоразу більше звертається мешканців з пага- з питанням того, що стан атракціонів, які розміщені у парку культури та відпочинку, є вкрай незадовільним. Батьки побоюються за своїх дітей, адже у разі аварії наслідки можуть бути непередбачуваними. Зокрема, декотрі з мешканців зауважили, що на атракціоні «Веселі гірки» дітей прикріплюють не за допомогою спеціальних елементів, а за допомогою звичайних шнурків, що є недопустимим. Враховуючи вище викладене, прошу вжити заходів для перевірки усіх атракціонів, які розміщені в парку культури та відпочинку, на предмет їх безпечності для використання.
Із проханням облаштувати дитячий майданчик на алеї поблизу каплиці, що на вулиці Миру, звернувся депутат Богдан Попик.
До мене звернувся отець Михайло Гнатій, парафіянець цієї церкви Свято-Володимирської, з просьбою при формуванні, коригуванні міського бюджету передбачити кошти для ка пе «Комунальнику», саме воно може зробити, для встановлення там дитячого містечка. У цьому мікрорайоні проживає багато дітей, там створюється такий центр культурологічний, там є школа, там є позашкільна установа, там є садочок, там є церква. Тим більше, що церква теж бере багато на себе, там буде благо-, облагороджено територію, посаджені декоративні кущі, замість тих зрізаних дерев, які були поїджені омелою, будуть нові насаджені і так далі.
Дещо несподіваним і неочікуваним для депутатів було рішення секретаря ради Павла Пилипчука разом із кількома однопартійцями вийти із фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Ми, депутати Червоноградської міської ради шостого скликання, Пилипчук Павло Мар'янович, Мочульська Ольга Василівна, Дубецький Володимир Іванович, Кінах Мацюра Олеся Петрівна, Котик Василь Васильович, Котик Віктор Володимирович, Чепіль Іван Іванович, Чесноківський Олег Володимирович. Повідомляємо про вихід з фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Після обговорення усіх запитів та звернень депутати міської ради врешті приступили до розгляду порядку денного. Народним обранцям було запропоновано підтримати рішення про присвоєння звання почесного мешканця Червонограда головнокомандувачу УПА Роману Шухевичу. Посмертно цим званням було нагороджено загиблих воїнів антитерористичної операції Євгена Кунтого, Руслана Жиліна, Дана Колісника, Андрія Атаманчука, Петра Савчука та Юрія Білика. За активну громадську позицію та безцінний вклад у підтримку наших захисників почесними мешканцями Червонограда стали настоятель храму святого Йосафата отець Михайло Низкогуз та настоятель церкви Пресвятої Богородиці Владичиці України отець Володимир Ващук. За мужність, високий професіоналізм та виконання своїх обов'язків у зоні АТО почесною грамотою міської ради було нагороджено лікаря-травматолога, волонтера Володимира Предка. Наступним питанням у порядку денному депутати розглянули пропозицію затвердити на посаді заступника міського голови депутата від Народного руху Ігоря Корната. двадцять вісім обранців громади із тридцяти восьми підтримали таке рішення.
Шановні колеги, я від щирого серця хочу всім подякувати за надану мені високу довіру. І обіцяю, що я зроблю усе можливе, аби ви сьогодні не пошкодували за ту надану честь і ту, ту надану можливість мені сьогодні попрацювати заради міста. Сьогодні переді мною буде стояти ряд викликів. Викликів, які передусім будуть торкатися гуманітарної сфери. У нас починається новий навчальний рік. Ми сьогодні маємо добре вивчити питання прийняття, прийняття на баланс соціальних закладів, це дитячий садок, це наш спорткомплекс. На сьогодні ряд є моментів, які торкаються освітньої галузі. Однозначно потрібно проводити, переконаний, роботу з керівництвом міської лікарні і, і відповідних медичних закладів на предмет того, щоб знівелювати десь той негатив, який сьогодні є між суспільством і лікарнями. Тому надзвичайно великий блок насправді сьогодні буде в підпорядкуванні. Я сподіваюся на вашу підтримку і на те, що кожен з вас підставить плече, якщо потрібно буде, іноді підійде і підкаже, якщо щось не буду бачити. Переконаний, що спільними зусиллями ми справді зробимо якісну роботу і допрацюємо насправді цей складний рік.
Упродовж кількох годин депутати міської ради розглядали питання змін до бюджету, діяльності комунальних підприємств, а також регулювання земельних відносин.